Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі і зараз будемо говорити про те, що зробила і чого не зробила Антикорупційна рада очима реанімаційного пакету реформ «Київ». Результати 2016 року, поточні проблеми і можливі перспективи. Нашими спікерами будуть Оксана Величко, член Антикорупційної ради при Київському міському голові, експерт групи реанімаційного пакету реформ «Київ». Також Михайло Серебряков, він член Антикорупційної ради при Київському міському голові, експерт групи реанімаційного пакету реформ «Київ». Олеся Архипська, член Антикорупційної ради при Київському міському голові, експерт Transparency International Україна, експерт групи реанімаційного пакету реформ «Київ». І також Олександр Пліва, член Антикорупційної ради при Київському міському голові, головний експерт групи реанімаційного пакету реформ «Київ». Шановні спікери, я нагадую, що в нас переклад англійською мовою, тому говоріть не поспішаючи, і передаю вам слово.
Доброго дня, шановні друзі. Оксана Величко, реанімаційний пакет реформ. Метою сьогоднішнього нашого виступу є показати, якою ми, як представники громадськості, бачили діяльність Антикорупційної ради при Київському міському голові, що досягла Антикорупційна рада, які були її успіхи і які невдачі. І останній час ми стурбовані тим, як далі організовується і продовжується робота в Антикорупційній раді. Ми бачимо, що вона потроху стухає, і ми хотіли б запропонувати Київському міському голові, які саме йому треба зміни внести в формат роботи Антикорупційної ради для того, щоб цей орган справді став дієвою зброєю у боротьбі з корупцією. Коли свого часу у лютому 2015 року Київський міський голова створив антикорупційну раду, своє таке військо, яке він очолив для того, щоб боротися з корупцією, він, очевидно, хотів її максимально здолати. І є світовий досвід, який показує, що такі антикорупційні органи, які очолюються міським головою, зокрема досвід Сеулу, досвід Гонконгу, які говорять, що це може бути надзвичайно сильний орган і впливовий, якого будуть боятися корупціонери в місті, який може досягати значних результатів. На жаль, з антикорупційною радою в Києві цього не трапилося, і ми хотіли б сказати, чому і що треба зробити для того, щоб це справді став значно дієвіший орган, ніж це є зараз. Перш за все, щодо статусу. Антикорупційна рада – це консультативно-дорадчий орган, який діє при Київському міському голові, метою роботи якого є давати поради Київському міському голові. Він працює у форматі робочих груп. Групи робочі зустрічаються і великих засідань антикорупційної ради. Робочі групи, вони працюють з документами, напрацьовують якісь пропозиції, проекти рішень, а на великих засіданнях антикорупційної ради ці рішення перетворюються і стають протокольними дорученнями Київського міського голови, тобто його зброєю, протокольними дорученнями до виконання.
За 2016 рік, про який ми звітуємося, було проведено 22 робочі групи і 5 великих засідань Антикорупційної ради. До складу Антикорупційної ради, взагалі цього органу, увійшло 34 особи, але фактично її діяльність є відкритою. Всі, хто хотіли, представники громадськості, представники органів управління могли приходити на будь-які засідання. І фактично в нас входило 11 представників з боку КМДА, 5 депутатів Київради і 18 представників громадськості. Частину цих представників громадськості, які були запрошені іменитих, ми бачили тільки на першому урочистому засіданні Антикорупційної ради. Вони ніяким чином не долучалися до роботи в Антикорупційній раді, не надавали своїх пропозицій, тобто фактично не привносили нічого в Антикорупційну раду, в її роботу, так само часто, як не привносили в роботу Антикорупційної ради багато своїх пропозицій і представники з боку КМДА. Фактично ініціаторами тих кейсів і тих напрямків, в яких ми працювали, це могли бути виступати депутати Київради, сам київський міський голова або представники громадськості. Як ми працювали? Фактично в нас було кілька напрямків і є результати нашої роботи. Одним з ключових напрямків була розробка представниками Антикорупційної ради антикорупційної програми. Це одне з наших найбільших напрацювань. Це великий серйозний документ, який містить цілий ряд напрямків, досить системних реформ в місті, які мають забезпечити мінімізацію корупції. Вони стосуються і взагалі реорганізації структури КМДА, і стосуються роботи комунальних підприємств, які ми знаємо, що це є одне з найбільших джерел, там, де найбільше грошей крутяться і де найбільше корупції потенційно є, багатьох інших сфер, адміністративних послуг, закупівель і так далі. Антикорупційна рада функціонувала, як я вже казала, в форматі робочих груп і великих засідань. І в тих роздатках, які ви можете отримати, ми підготували журнал відвідування, щоб можна було побачити, хто як ходив і як відвідував засідання Антикорупційної ради. Хто в нас були двічники, хто взагалі ніколи не з'являвся, хто приходив тільки на великі засідання Антикорупційної ради, щоб проголосувати, і ніколи не працював в групах, не додавав. Антикорупційна рада функціонувала за підтримки GIZ, це німецький донор, який у нас фінансував фактично роботу координаційного центру, тобто роботу 4 людей, комунікаційного менеджера, координатора, юриста і асистента, які організовували всю роботу, всю діяльність Антикорупційної ради, працювали з листами, скликали засідання, опрацьовували матеріали, направляли листи і так далі. І основне, на що ми хотіли б звернути увагу, і фактично те, що ми передбачали, коли ще тільки розпочиналася діяльність Антикорупційної ради, ми говорили, що є ряд ризиків, так, які можуть призвести до того, що цей орган, який для нас фактично, як для громадськості, став майданчиком співпраці з владою, і очевидно, що ми приходили з великими сподіваннями налагодити конструктивну співпрацю, і нам хотілося і хочеться співпрацювати і бути справді партнерами. Ми зазначали ряд ризиків, які можуть бути в такого органу.
І перш за все, це такі ризики, як дорадчий характер діяльності антикорупційної ради, оскільки наші рішення не є обов'язковими, хочеш виконуй, хочеш не виконуй, хоча обов'язковими є протокольні доручення Київського міського голови. Так от, бюрократія, невиконання доручень, відсутність ініціативи і підтримки, формальний підхід – це ті основні ризики, які ми зазначали. І на сьогодні хочеться сказати, що з тих протокольних доручень, які були винесені на засіданнях антикорупційної ради, ми маємо таку статистику. 27% протокольних доручень виконано. 37% виконано, 36% рішень антикорупційної ради не виконано. І 27% рішень антикорупційної ради виконано частково. Майже величезна кількість доручень, які прийняті за результатами засідання антикорупційної ради, не виконуються в тих строках, які вони зазначені. Тому основне, на що ми звертаємо увагу Київського міського голови, якщо ми як дорадчий орган будемо давати поради, він буде ухвалювати ці поради, прислуховуватись до них і приймати рішення про те, що це має бути зроблено, а далі ніхто цього не робить, тоді треба переглядати діяльність антикорупційної ради. Далі наші колеги, вони розкажуть коротко про основні напрямки роботи антикорупційної ради, досягнення і невдачі. І далі ми розкажемо, як саме ми бачимо, яким має бути перезавантаження антикорупційної ради. Олександр Пліва.
Доброго дня, Олександр Пліва, головний експерт групи РПР Київ. Ну, загальну статистику Оксана вже охарактеризувала, але насправді стан виконання або невиконання доручень у кожній сфері, кожним напрямком, з яким ми працювали, він досить сильно відрізняється. Напрямок зовнішня реклама, на жаль, характеризується найменшим відсотком виконання ухвалених протокольних доручень Київського міського голови. Таких доручень не виконано 68%. І якщо, оскільки ми зараз, скажімо так, звітуємо за результатами роботи в минулому році, то треба відзначити, що, напевно, ну, найбільш значним нашим здобутком стало рішення Київської міської ради про створення окремого управління з питань реклами, яке було ухвалене наприкінці липня минулого року. Але, на жаль, навіть станом на сьогодні це управління досі не набуло повноважень робочого органу відповідно до законодавства. А положення про його роботу було затверджено лише наприкінці січня минулого року. Тобто, по суті, ситуація в цій сфері з точки зору управління для міста змінилася більш ніж несуттєво.
Напевно, теж одним з головних викликів для Київського міського голови в цьому сенсі є те, що за 3 роки його каденції так і не приведено у відповідність до вимог закону України про рекламу порядок розміщення реклами в місті Києві, який був затверджений Київською міською радою часів Черновецького і містить чимало положень, що суперечить їй, а затверджений був з порушенням компетенції, оскільки має бути затверджений розпорядженням Київської міської державної адміністрації. Також, на жаль, досі не розроблено і не ухвалено порядок виявлення та усунення порушень в сфері реклами. Це було протокольне доручення, ухвалене ще минулого року, здається, у квітні місяці. Цей документ дуже потрібен, оскільки порушень в сфері реклами, як ви знаєте, дуже багато. На сьогоднішній день кількість розміщених рекламних засобів без дозволів перевищує в 1,5 рази кількість розміщених з дозволами. Але процедура врегульована недостатньо і містить численні можливості для зловживань. Ну, скажімо так, тому можна так підсумувати наступним чином, що міською владою було обрано такий шлях більш декларативного, демонстративного реформування цієї сфери, да, який при цьому не змінює сутнісних підходів. Ну, наприклад, проплата за розміщення реклами на комунальній власності досі перераховується на рахунок комунального підприємства, а не безпосередньо до бюджету, як цього вимагає законодавство. От, так само можна охарактеризувати ситуацію з оприлюдненням інформації в цій сфері, тобто інформація про рекламні засоби, на жаль, оприлюднюється, скажімо так, дуже дозовано, і що досить сильно обмежує можливість активних громадян контролювати і впливати на процес в цій сфері. Ну, і практичним здобутком найбільше, напевно, в минулому році у цій сфері, але він теж дуже добре характеризує загальну картину, був демонтаж після трьох нагадувань безпосередньо на засіданнях антикорупційної ради мегаборду, який був розміщений біля мосту Московського площею 900 квадратних метрів, до речі, який там був розміщений з березня 2013 року, ні, 12-го, вибачте, року, тобто 3 роки без дозволу, не платив місту кошти. Так от, результатом став такий демонтаж, але Київська міська державна адміністрація, здається, чи комунальне підприємство, через суд вимагало стягнення з власника цієї конструкції 200 тисяч гривень за демонтаж цієї конструкції, а от 3,5 мільйони коштів, які не надійшли до бюджету за цей час, ніхто навіть не намагався стягнути. І це показує, в принципі, реальний стан речей у цій сфері на сьогоднішній день. Набагато краще в нас здобутки у іншій сфері, яка називається адміністративні послуги. Це стало можливим завдяки тому, що для реалізації змін в цій сфері була залучена експерт реанімаційного пакету реформ, досвідчений фахівець Ольга Калініченко, яку підтримувала федеральна компанія GSA, про яку ми згадували. Нарешті, в минулому році був ухвалений перелік адміністративних послуг, які надаються ЦНАПами. Була ухвалена концепція розвитку центрів надання адміністративних послуг. Було оновлено численну кількість так званих інформаційних карток адміністративних послуг, які, скажімо так, описують процедуру їх отримання громадянами і юридичними особами і обумовлюють, наприклад, перелік тих документів, які від вас можуть вимагати при отриманні адміністративних послуг. Тобто, насправді, був зроблений дуже значний крок вперед у цій сфері. Але знову ж таки, повертаючись, наприклад, до попереднього розділу, до реклами, попри те, що інформаційні картки для видачі, внесення змін і переоформлення дозволу на розміщення реклами були розроблені і ще влітку 2015 року, і є відповідне протокольне доручення Київського міського голови, в цій сфері оновлення не відбулося. Так само в сфері адміністративних послуг, на жаль, ну, скажімо так, є чимало недоліків з адміністративними послугами, які надає департамент міського благоустрою. І мова йде не тільки про ті адміністративні послуги, на які досі не оновилися картки, а, наприклад, він досі надає послугу, яка не передбачена законом, це називається замість дозволу на порушення благоустрою, в нас там досі надається картка на порушення благоустрою. Тобто, але, знову ж таки, в минулому році була створена експертна рада з надання адміністративних послуг, вона нарешті почала працювати, вона має розглядати скарги і відпрацьовувати відповідні процедури для того, щоб покращувати систему надання адміністративних послуг в місті Києві. Тому передаю далі слово Михайлу Серебрякову для того, щоб він описав інші розділи.
Дякую колезі, що представив. Моя частина виступу стосуватиметься тем, де у міської влади в плані антикорупції є спірні половинчасті досягнення. Про що йде мова? Ну, особисто я б антикорупційну політику нашого міського голови охарактеризував би як метафізичний парадокс, і поясню чому. От є ситуації, коли у мера антикорупційної ради є цілком реальні осяжні антикорупційні досягнення, але їх імплементація у нас часто викликає, ну, якщо не обурення, то принаймні великий подив. Поясню на трьох прикладах, два з яких стосуються сфери паркування, а інше конкурсних процедур. Почнемо з конкурсів.
Київ був, напевно, одним із перших, якщо не взагалі першим муніципалітетом, який запровадив доволі сильну, небутафорну конкурсну процедуру на призначення керівників комунальних підприємств. Свого часу, 2 роки тому, представники громадськості розробили, особливо з реанімаційного пакету реформ для Києва, розробили драфт конкурсної процедури для призначення керівників комунальних підприємств. Ми зосередилися на цій темі, тому що основну корупцію дуже часто вбачаємо не стільки в роботі чиновників, скільки в комунальному секторі економіки міста Києва, де крутяться основні кошти, окрім бюджетних. Так от, ця процедура передбачала ряд сильних позицій, які дозволяють нам називати таку конкурсну процедуру небутафорною. Позиція перша – незалежність конкурсної комісії. Ми вдячні міському голові, це була його особиста доброволя і особисте погодження на те, щоб конкурсні комісії формувалися таким чином і за таким персональним складом, щоб міська влада на ці конкурсні комісії не мала монополії. Тобто представники міської влади там становили більше третини, але не більше половини. Таким чином можна було говорити про великий шанс на незалежність конкурсної процедури від волі однієї особи. А друга позиція – власне, прозорість самої конкурсної процедури. Від відкритості засідань до фіксації поіменного голосування, до можливості громадськості ознайомитися з протоколами засідань конкурсної комісії, а також конкурсними пропозиціями кандидатів. Третя позиція перевага – це змагальність кандидатів. А вона ґрунтується в першу чергу на тому, що кандидати подають конкурсні пропозиції, і де вони викладають своє бачення того, як вони реформуватимуть те чи інше комунальне підприємство, як вони будуть виводити його зі збиткового стану, якщо таке має місце, як вони долатимуть корупційні ризики. На прикладі Київпастрансу основна тема є основний корупційний ризик – це надходження коштів від оплати проїзду не до каси підприємства і не до міського бюджету, а в кишені приватним особам. Тобто мова йде про те, як у конкурсній пропозиції потенційний керівник вбачає подолання цього ризику. І друга підперевага – це співбесіди. Тобто цілком можуть мати місце ситуації, коли конкурсна пропозиція кандидата є просто прекрасною, продуманою, трьохтомником, вартим, напевно, дисертаційного дослідження, але описаний документ не власне кандидатом, а його командою або приватною фірмою. Тобто перевірити рівень кандидата, відповідність конкурсної пропозиції рівню кандидата можна на співбесіді. Причому ці співбесіди також є відкритими, щоб громадськість могла оцінити, наскільки об'єктивно конкурсна комісія приймає рішення.
Завершується конкурсна процедура тим, що конкурсна комісія визначає двох претендентів, з яких міський голова визначає остаточного переможця такого конкурсу. І все б нічого, більш прозорої конкурсної процедури немає, напевно, у жодного муніципалітету, якби не одне але. Цей документ був прийнятий 21 липня 2016 року, а набув чинності 1 вересня. За цей час, за цією процедурою, окрім одного пілотного експерименту, не було призначено жодного керівника комунального підприємства. І нас особисто ця ситуація пригнічує. Знову ж таки, минулого року на одному з засідань Антикорупційної ради міський голова нам в очі давав пряме зобов'язання, пряму обіцянку про призначення за конкурсом керівників двох КП «Київреклама» та «Київпастрансу». Чому цих? Тому що навколо цих підприємств крутяться значні міські кошти, і, відповідно, вони є доволі корупційно вразливими. На сьогодні жоден з цих керівників за конкурсом не призначений. Більше того, керівник «Київпастрансу» був призначений за 2 дні до набрання чинності конкурсної процедури. Дуже цікава ситуація. Тобто суб'єктом подання проєкту рішення є особисто міський голова. Він прекрасно знає, коли це рішення набуває чинності, але тим не менше приймає таке кадрове рішення. Хоча цілком спокійно для забезпечення роботи підприємства міг призначити цю ж особу виконуючим обов'язки керівника, а потім дочекатися конкурсної процедури. Тобто мова йшла буквально про 1-2 дні. А другий кейс, де у міської влади є цілком осяжні досягнення, це паркування. А мова йде про легалізацію, я б сказав, детінізацію паркувального простору. Тобто міський бюджет не буде отримувати коштів від паркувальних надходжень у тому випадку, якщо вони не будуть включені до положення про місцеві податки та збори, так званий п'ятий додаток. Тобто має бути визначена адреса, а також певна кількість паркувальних місць. Якщо цих паркувальних місць у п'ятому додатку немає, місто за них нічого не отримує, навіть якщо вони використовуються за призначенням як для паркування транспортних засобів. Міський голова звільнив доволі велику кількість керівників підприємств з паркування «Київтранспортсервіс» за те, що вони не забезпечили достатню кількість коштів в якості паркувальних надходжень до бюджету. Але велике питання, що там особисто міська влада зробила для того, щоб прискорити ці процеси. 2 роки, точніше, один рік, 14 тисяч паркувальних місць вже підготовлено списком порівняльними таблицями, а реєструвалося доволі багато місяців тільки через те, що це рішення блокувалося транспортним департаментом. Відповідно, місто втратило на цьому десятки мільйонів гривень і втрачає кожну секунду, доки цей проєкт рішення не проголосований депутатами. Цей проєкт рішення був зареєстрований 29 травня поточного року, і ми сподіваємося, що принаймні розгляд його в самій міській раді займе значно менше часу, ніж попередній п'ятий додаток. Дякую.
Залишилось 2 хвилини. Звичайно, намагатимусь відразу перебудувати трішки свій підсумковий спіч або нашої всієї групи, як ми бачимо, що ж таки відбувається і відбулося з антикорупційною радою. Очевидно, що ми вітаємо про те, що такий інститут взагалі було запроваджено в Київській міській державній адміністрації, тому що це є проявом політичної волі, безперечно. І такий інститут має діяти. Але насправді те, що відбувається і за підсумками нашого звіту, сьогодні ми відразу після прес-конференції його розмістимо на наших відкритих ресурсах і на сайті Антикорупційної ради, включно з інфографікою деталізованою, всіма звітніми формами, схемами тощо. Закликаю вас дивитися і поширювати цю інформацію. Але ми точно також на сьогодні визнаємо, що в принципі робота антикорупційної ради була недостатньо ефективною, це м'яко сказано. І найголовніше, що фактично ми спостерігаємо прояв неналежного врядування в стінах Київської міської державної адміністрації, фактично навіть із порушенням існуючого регламенту. Тому наша громадська частина пропонує трансформувати механізм антикорупційної ради. Ми залишаємо юридичний статус, ми не чіпаємо юридичний статус, але ми пропонуємо докорінно змінити формат і роботу самої ради. В документах, які ми поширюємо зараз для учасників прес-конференції, ви вже бачите основні складові наших напрацювань по пунктам, там фактично новий прописаний регламент. І найголовніше те, що ми хочемо ввести механізм співголовування на антикорупційної ради із рівними правами і можливостями для члена від Київської міської адміністрації і для члена від громадської частини. Крім того, ми хочемо бачити більш серйозні фактично чинники, які вводять прецеденти відповідальності. Їх треба робити, якщо є ігнорування виконання доручень Київського міського голови або неналежне врядування, відповідно, треба приймати дії і вплоть до звільнення людей з займаних посад, тому що невиконання – це є фактично невиконання і невпровадження належної політики зі сторони нашої Київської міської державної адміністрації. Що хотілося б сказати на підсумки, що ну, очевидно, якщо ми зараз введемо ці правила гри і ці нові формати і стандарти взаємодії, то в нас є шанс ще врятувати Раду. Як зазначила Оксана, з січня цього року антикорупційна рада жодного разу не зібралася. Ми вбачаємо, що це є вже фактично момент на те, що антикорупційна рада фактично припиняє свою діяльність. Нам би не хотілося втратити цей механізм. Ми закликаємо Київського міського голову, представників Київської міської державної адміністрації включитися до наших пропозицій і допомогти нам спільно трансформувати раду.
Фактично ми можемо зараз говорити про те, що або антикорупційна рада буде йти шляхом імітації діяльності, тобто певним викликом і відданістю моди, яка є і керує в нашій країні, при тому, що корупційний ризик і антикорупційна складова – це величезний ризик для всіх нас, для всіх громадян, не тільки для очільників влади. І або ми будемо імітувати діяльність, або ми зробимо все, щоб нарешті вставити і впроваджувати дійсно відповідальну політику партнерство очільників із інститутами громадянського суспільства. Якщо казати зрозумілою мовою, то, можливо, перший раунд, як створення ради і прийняття антикорупційної програми, то що це є перемога. Але отримавши перемогу в першому раунді, ми зараз можемо програти бій. Дякую.
Ще буквально кілька слів, оскільки одним з елементів корупції завжди є затягування будь-чого, то ми б хотіли запропонувати Київському міському голові протягом літнього періоду ухвалити рішення про трансформацію антикорупційної ради таким чином, щоб переобрати її членів, а також переобрати голів, як ми запропонували, з рівними повноваженнями від громадськості і від влади. І, наприклад, з 1 вересня запустити антикорупційну раду на нових засадах з відповідальністю. І також ми пропонуємо механізм звільнення голови від влади, співголови від влади у разі невиконання доручень антикорупційної ради, оскільки найбільшим чинником, з яким ми зіткнулися, це невиконання доручень. Дякую.
Шановні колеги, дякую вам. На жаль, не залишається часу на запитання в прямому ефірі, тому, колеги-журналісти, якщо маєте запитання до спікерів, прохання поставити їх вже off records поза лаштунками прес-зали. Наступна подія за одну хвилину.